В таку погоду хтось нас питав в коментарі, де ваш сніг. Ось, будь ласка, наш сніг.
Прийшов.
<laughs> Прийшов, ви не вірили, що нема снігу. Ну, не було, а ось тобі на. Їдемо ми знову до цуценят, взяли ми, як воно називається, сачок. Сачок нам дали наші ветеринари, бо вони теж відловлюють сачком, великі такі. Взяли клітку, ну, будемо якось різними способами намагатися то зробити, бо вже трохи немає часу, ми не зможемо найближчий час туди їхати. І ми постараємося хоч когось зловити, бо є, є бабуся, яка хоче хлопчика, є сім'я, яка дівчинку може взяти, ну, якщо я стерилізую, звісно.
Угу.
І ще одні зацікавлені в той чорненько, чорно-біленькій собачці. Вони ще думають або її, або ще тут у мене в знайомої є ще теж чорно-біленька дівчинка. Ну, мені, звісно, хочеться своїх краще прилаштувати, ну, будемо бачити. Якщо то дівчинка, то, то значить, будемо щось вирішувати.
Да.
Надіємося, що ніхто не лишиться, бо сьогодні ми забираємо Дарсі.
Стерилізація.
Так, зі стерилізації вже там все добре. Е, так, вона, для тих, хто там писав хейти, вона була вагітна, але дуже на ранньому сроку. Як мені сказали, там лиш, лиш, лиш. Тож, ну, походу, вона така і є повненька. Ну, це щоб ви не дуже переживали, що там ми рідко їдемо, бо, ну, ви розумієте.
Зна- Знати це наперед ніхто не може, доки, е, грубо говоря, доки ветеринар не зробить розгляд, доки він це все не побачить. Ну і плюс, е, ви знаєте, ну в таку погоду, щоб вони родились на вулиці, е, ліпше вона буде стерильна і ці цуценята не будуть страждати від голоду і від холоду. Ми їх, ну, понятно, що нам оцих навіть важко зловити, щоб прилаштувати, не говорячи про новонароджених. Ну і от такі новини. А ще взяли е, цю кліточку, яку будемо пробувати ловити. Коротше, я придумав такий метод, вона закривається з середини, вона заходить там такі пазочки. А ми будемо пробувати, відкриємо її назовні і попробуємо шнурочком потягнути всередину, щоб захлопнути, якщо вони туди війдуть. Перевернемо догори ногами і покажемо вам на відео.
Дивіться, як узнають, вже біжать. Одне ось там, з тої сторони бігає попід парканом. Ня! Як тебе назвем? Чернишик ти? Куди пішов? Куди пішов, мій маленький? Куди? Бачите, як боїться, і хочеться, і кушать, і знає, і холодно, і все одно боїться. Ну нічого. Ти куди пішов провіряти, що ми будемо робити? Не надо перевіряти. Не надо. <laughs> Зараз ми тут нашу конструкцію, яку ми придумали, Денис зробить, і будемо надіятися, що щось там. Там, може, просто не став його, той піддон. Не надо, не став. Хай так буде, потім поставимо.
Знімаю, знімаю, бо тут...
Я, вона мала бути, от бачите, там, де ручка, то це знизу, вона для бокової переноски. Я відкрив її в протилежну сторону, тут от таке.
Але сильно не розказуй, да, бо ж вони не дурні.
Ага, малиші, отут, отут, треба зайти сюди.
Да, вона, вона чи він, дивіться, вже сидять і чекають і думає, що то, що то буде.
А тепер саме інтересне.
А он, а третій там бігає ще через дорогу. Ну, зараз щось буде. Щось буде, да? Знімемо вже потім, бо у нас немає оператора, так що не можемо все вам познімати.
А,
Дивіться, як дивляться, що ми робимо. Да, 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 да. Зараз буде кушати.
Лена, покажи.
Е, процес підготовки, ниточка. Я не дуже розумію, я думала, що тут трохи по-іншому, але зараз тут, ну, ми продумали так, що...
Ти мені Диві... Денис думає тиждень уже. Я...
Та ви що, це, це неймовірно. У нас сьогодні пішов сніг, то ще було тепленько. Зранку я Герду вигулювала, то ще тепло, знаєте. А зараз дивіться, що робиться. І кажуть, заметіль буде. То то не дуже добре, звісно.
Ну це ліпше, ніж мороз сильний. Ми... Ти показуєш, да?
Я показую, я сама не розумію, не знаю, що коментувати, як воно має бути. Е, ну, але ж, але щось не то.
Ага. Так задалеко. А, тут трошки туго ходить. От в такому положенні десь. Ну, ви зрозуміли.
Ага, ага, і знизу вилізуть.
Треба, треба чуть-чуть підставити щось, бо воно ж догори ногами.
Візьми поддон, постав раком, отак, вверх ногами, поняв? Бо він же ось високий. Не знаю, не знаю, що у нас вийде, але щось пробуємо. У нас ще є з собою сачок. Вони, до речі, вже ось ближче і всі троє сидять. Бачите, вони ждуть, поки ми їм готовимо кушати. Да? Хлопці, дівчата, є у вас хлопчик? Треба хлопчик, щоб був. Є хтось? Не признаються. Хто з них хлопчик? Ну так, щоб могли... Да, звісно, воно так, це треба буде бігом вибігати і протримувати.
Ну, коротше, конструкція.
Якась ця клеточка така теж вона.
Ну, бо вона...
А, бо бокова частина, да, думаю, що вона така хиленька. Ну, нам і то, і то вдячні, бо нам подарували. Та не треба там заматувати з тої сторони, ти дуже намотав вірьовку, мені кажеться.
Я з цієї сторони потягну тоді.
Ну, просто не треба сильно заматувати так. Ну, а де ти станеш? Це ж треба далеко стати.
Зараз, зараз. Тоді переробимо інакше. Я просто думав, заради того, щоб... А, руки мерзнуть.
Я взагалі думала, що якби ближче якось, щоб з машини можна було. А я стану за машини, а з машини потягнуть, якби, щоб воно опустилось.
Та от я навіть.
Сидять там, слухайте, троє ззаді і дивляться і чекають, що ми там маємо робити. Ну, таке вже розумне. <laughs>
Ну от, ще, ще.
А ну, давай, щоб...
Ну, треба різко.
Да.
Воно, вона легка. І тут туго.
Ну, да.
Зараз я чуть-чуть.
Ну, але не зламай, будь ласка, бо у нас їх дуже мало. Вже Герда одну владила, то це, звісно, опа, ти пішов туди, да?
Да, я да. Ви поняли.
Ну, і мені треба швидко, ви поняли, бистренько, щоб
Щас я. Все.
вони теж все бачать, так що, ну. Ти сядь в машину, може, ні?
Я від. Та не в машину. Вони.
Так, щось ми не забрали піддон, ну нічого, думаю. Одна морда вилазила.
Наша ціль, щоб зайшло максимум два-три. Тобто ми будемо до останнього чекати.
Да, ми будемо чекати, щоб хоча б два-три зайшло. Бо зрозуміло, що троє, напевно, не зайдуть. Але хоча б двоє. Хоча б двоє. О, о, так, вони вже ось підлазять, я бачила тільки що тінь. Ось, одненький є. Два з тої сторони. Чорний, бачите, мордяшку. Розкришили паштет, кинули трошки дрібного кормику туди, щоб вони не могли так швидко з'їсти, вийти, розумієте? Я не знаю, як Денис. Він має захлопнути і швидко бігти, щоб прикрити рукою цю дверку, поняла, щоб вони не спіли відігнути, ну, бо там ж можна пролізти. Не знаю, не знаю, не знаю. Тут, знаєте, ще біда не лише зловити, а ще й пристроїти теж. Щоб люди не передумали, скажімо так. Може, ви бачили, він там ззаду чорненький бігає. Поки чекаємо. Бачите, вірьовочка така натягнута, тоненька. Мені кажеться, що вони все поняли, звісно. О, о, дивіться. Так, іде один. Іде чорний. Ну, ті самі смілі. Ох, я не знаю. Певно, не буду знімати, бо буду теж випригувати. <laughs> Так. О, ні, мій чорненький не зайшов. Дивіться, дивіться, дивіться. І те боїться зайти. Зараз то все виїсть. Ну, давай. Це... По одному це не діло, бо вони більш не зайдуть, ви ж розумієте, да? Не знаю, що він зараз буде вирішувати.
Лена, ти скажеш коли.
Я от не знаю, думаю, хоч би ще один диви, а він не заходить, не один.
Вони тупі просто.
Просто я боюсь, що зараз ти захлопнеш і більше ніхто не піде туди. Диви. Диви, може зараз зайде. О, Денис, навірно. А ти вспінеш добігти прикрить?
Двох, да?
Ну то давай чорно будемо, я не знаю.
Тихо.
Я. Все ж один вискочив. Слухайте, що я нажала на паузу? Нічого, зараз ми поки цього пересадимо. Да, я візьму в руки, мабуть, будемо продовжувати це. Так, продовжуємо другу стратегію. Більше вони не вийшли. Щоб так як з першим. О, Денис уже когось вигнав світленького. Ось там вони йдуть, а я стою. Дениско, вийшли обоє! Залізли з другої. Ні, чорний заліз, рижий теж заліз в другу дирку там.
Лена, біжи сюди.
З якої сторони, не знаю, але біжу.